В одному із попередніх відео я вам обіцяв розповісти, чому число, в десятковому записі якого з'являється період, є раціональним. Тобто, чому його можна подати в вигляді звичайного дробу. Прийшов час розібратись в цьому. Тож, я взяв число із попереднього відео нуль цілих сімнадцять сотих і тридцять дев'ять в періоді. І спробую його перетворити так, щоб воно стало звичайним дробом. Як то можна зробити? Перш за все, я розіб'ю його на дві частини, на два доданки. Я окремо візьму сімнадцять сотих, а окремо запишу оцю частинку з періодом. Так, тут буде нуль сотих, а далі буде йти тридцять дев'ять в періоді. Тобто тридцять дев'ять, потім знову тридцять дев'ять і знову тридцять дев'ять, і так до нескінченності. І оце природне, що це просто дріб. А з цією частиною ми зараз зробимо декілька перетворень, щоб показати, що це також дріб звичайний. Тож, що ми можемо зробити? Можемо зробити дуже-дуже хитре, на перший погляд, неочевидне перетворення. Ми можемо дати цьому числу назву. Нехай це число буде х. Ну, тобто х дорівнює нуль, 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 тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і так далі, до нескінченності. Якщо ми маємо таке число, ми можемо його помножити на сто. Що станеться, якщо ми помножимо його на сто? Справді, просто всі розряди змістяться вліво на два. І якщо х це нуль цілих нуль нуль тридцять дев'ять тридцять дев'ять тридцять дев'ять і так далі, то сто ікс це буде просто нуль, і далі тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і так далі. І чому я це зробив? Тому що якщо відняти ці два числа, ми отримаємо дуже цікавий результат. Дивіться, якщо від сто ікс відняти х, то ми отримаємо просто дев'яносто дев'ять ікс. Так, тут нічого дивного. Значно цікавіше буде, коли ми віднімемо праві частини. Річ в тім, що насправді, якщо відняти від оцього числа оце, то в нас залишиться просто тридцять дев'ять сотих. Адже, дивіться, десь в розряді десятків залишиться трійка, в розряді сотих залишиться дев'ятка, а всі подальші просто скоротять один одного. І нам абсолютно не важливо, що їх нескінченна кількість, вони всі скоротяться і залишиться просто тридцять дев'ять сотих. Ну, а далі справа техніки. Ми можемо просто взяти, домножити на сто ліву і праву частину. Ми тоді отримаємо, що дев'ять тисяч дев'ятсот іксів дорівнює тридцять дев'ять.
А отже, х дорівнює тридцять дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот. І, в принципі, в цей момент доведення закінчилося, адже оце дріб і оце дріб ми тільки що виразили. Так, але дійдімо до кінця, додамо ці два дроби, щоб отримати результат. Так, ми розуміємо, що оця штука дорівнює сімнадцять сотих плюс тридцять дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсотих. І насправді це не так, щоб складно додати, нам потрібно просто перший дріб домножити на дев'яносто дев'ять. Тоді знаменники стануть однакові. І тут буде дев'ять тисяч дев'ятсот, і тут дев'ять тисяч дев'ятсот. А в чисельнику відбудуться певні зміни. сімнадцять на дев'яносто дев'ять – це складно, але сімнадцять на сто – це тисяча сімсот. І після цього нам треба відняти одну сімнадцятку. Це буде тисяча шістсот вісімдесят три і ще тридцять дев'ять. Що це додати? Ми забираємо сімнадцятку і залишається ще двадцять два. Тобто це все дорівнює тисяча сімсот двадцять два дев'ять тисяч дев'ятсот. Нам вдалося оце дивне число з періодом подати у вигляді звичайного дробу. Отже, воно є раціональним.